Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Україна видає Росії білоруса, засудженого на 10 років за найманство. Під час обміну полоненим 7 березня Україна передала Росії громадянина Білорусії Максима Зязірчика, який у січні цього року був засуджений до 10 років позбавлення волі за найманство. Пряма мова. Громадянин Білорусі Максим Зазярчик, ймовірно, належить до 90 російських військовослужбовців, які перебувають у полоні в Україні і яких було передано в обмін на 130 українських військовослужбовців 7 березня. Шевченківський районний суд Києва ухвалив вирок Максиму Язирчику, громадянину Білорусі, представнику білоруської спецслужби, 18 січня 2022 року. Його було засуджено до 10 років позбавлення волі за найманство. У складі російської приватної військової компанії «Редут» він вирушив воювати проти України. Наприкінці вересня 2022 року Зазюрчик був затриманий українськими силами в районі села Яцьківка Лиманського району Донецької області. У СБУ зазначили, що затриманий одразу спробував видати себе за звичайного бойовика і в такий спосіб намагався приховати свою приналежність до білоруського спецназу. Однак співробітники військової контррозвідки СБУ розкололи злочинця і отримали від нього інформацію про поставлені перед ним завдання. На слуханнях обвинувачений визнав свою провину і заявив, що шкодує про скоєне, як впливає із судових документів. 7 березня в результаті переговорів відбувся черговий обмін військовополоненими між Україною і Росією. Київ повернув 130 захисників в обмін на 90 росіян.